Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 7 квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Василь, Сава, Йосип, Феодосій, Гаврило, Марія. Народний календар. 7 квітня в церковному календарі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Що не можна робити цього дня? Не варто цього дня починати посів, не можна в'язати і шити, не заплітайте косу, не варто давати щось з дому, не можна одягати новий одяг. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Як проведеш благовіщення, так весь рік і проживеш, казали у народі. Якщо ніч тепла, то протягом всієї весни буде така ж тепла погода. Яке благовіщення, такий і Великдень. Якщо вранці туман, то сильно розіллються струмки та річки. 7 квітня туман, вітер і іній, буде поганий урожай. Ще не прилетіла ластівка, значить весна буде холодною. За останні 130 років 7 квітня максимальна температура повітря складала 24,3 градусів Цельсія у 1961 році. Мінімальна ж складала мінус 4,5 градусів Цельсія у 1978 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 7 хвилин, а зайде за горизонт о 19 годині 32 хвилини. Синоптики прогнозують, що в Коропі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Дощ ітиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Який сьогодні день в Україні і світі? 7 квітня в Україні і світі відзначають Всесвітній день здоров'я, Міжнародний день бобра та Міжнародний день пам'яті про геноцид у Руанді.
Новини. У ЦНАПі Коропської селищної ради триває облаштування кабінету, де надаватимуться послуги паспортного столу. Днями тут встановили меблі, отримані в межах проєкту запровадження нової послуги місцевого центру надання адміністративних послуг із оформлення та видачі паспортних документів. Його реалізує громадська організація «Коропщина. Спільний дім» у партнерстві з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні та фінансової підтримки Європейського Союзу. Раніше в межах проєкту встановили робочу станцію. Відвідувачі знають, що в нас облаштовується такий кабінет, а тому запитують, цікавляться, коли вже можна буде завітати, каже начальниця відділу Центру надання адміністративних послуг Коропської селищної ради Надія Лебідь. Попереду залишилися технічні роботи, необхідні для запуску обладнання. Після цього відвідувачі ЦНАПу зможуть скористатися послугами з оформлення та видачі паспорта громадянина України, паспорта для виїзду за кордон та іншими пов'язаними послугами. Проєкт запровадження нової послуги місцевого центру надання адміністративних послуг із оформлення та видачі паспортних документів реалізує громадська організація «Коропщина. Спільний дім» у партнерстві з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні в межах програми Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Програму Організації Об'єднаних Націй з відновлення та розвитку миру реалізують 4 агентства ООН. Програма розвитку ООН, структура ООН з питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок, Фонд ООН у галузі народонаселення і продовольча та сільськогосподарська організація ООН. Програму підтримують 11 міжнародних партнерів: Європейський Союз, Європейський інвестиційний банк, Посольство США в Україні, а також уряди Данії, Канади, Нідерландів, Німеччини, Польщі, Швеції, Швейцарії та Японії. 5 квітня голова громади Володимир Куніцин провів чергове засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради. Під час засідання члени виконкому опрацювали 8 питань. Надали лікарю-педіатру ордер на проживання у службовому приміщенні, надали дозвіл на видалення зелених насаджень, які є аварійними у Коропі та Лукнові, присвоїли адреси об'єктам нерухомості, затвердили склад опікунської ради при Коропській селищній раді, розглянули 4 питання по лінії служби у справах дітей. Крім цього, обговорили деякі проблемні питання, які виникають у старостинських округах та з якими звертаються люди. Старостам голова громади нагадав про доручення дбати про належний стан кладовищ. А головному лікарю Коропського центру первинної медико-санітарної допомоги доручив проаналізувати стан медичного транспорту в селах та усунути недоліки. Запис засідання виконавчого комітету ви зможете почути вже найближчими вихідними на хвилі 101,6 FM.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні свій ювілейний 70-й день народження святкує гарна, любляча матуся, Пшенична Валентина Євгенівна з Карильського. Ці щирі слова привітань їй дарує син Анатолій. Моя прекрасна матусю, вітаю тебе з днем народження. Від щирого серця хочу побажати тобі прекрасного настрою, чудових вражень і міцного здоров'я. Нехай всі твої надії виправдаються, мрії здійснюються, як за помахом чарівної палички. Нехай кожен день приносить радість, тепло і натхнення. Люба матусю, прийми у подарунок цю чудову пісню.
Я не знав, чи я повернусь і коли, коли йшов шукати щастя у світи, скільки років вже пройшло, душа щемить, знаю, десь мене завжди чекаєш ти. Я залишу справи всі на кілька днів, суєта щоденна може зачекати, сяду в поїзд і повернусь в рідний дім, де в віконці виглядає мене мати. Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько. Я візьму відерце, піду до криниці і тобі напитись принесу водиці. Ми з тобою тихо сядем у садку, посміємось, попечалимось удвох. Скільки суму було на твоїм віку, то ніхто не знає, видно тільки Бог. Я поїду, ти залишишся сама, і будеш на мене кожний день чекати, буде гріти мене думка лиш одна, десь в віконці виглядає мене мати. Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько. Я візьму відерце, піду до криниці і тобі напитись принесу водиці. Я візьму відерце, піду до криниці і тобі напитись принесу водиці. Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько, я візьму відерце, піду до криниці і тобі напитись принесу водиці.
Нагадаємо, це було привітання з днем народження для Пшеничної Валентини Євгенівни з Карильського від сина Анатолія.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
І знову на щасливих крилах вітань до нас прилітають поздоровлення для найріднішої, турботливої бабусі Валентини Євгенівни Пшеничної з Карильського. Свої щирі слова привітань надсилає внучка Світлана. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, я щиро вас вітаю. Добра і щастя вам бажаю. Хай оминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла і радісна дорога щасливо стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ані бід. У серці молодість плекайте, живіть до 100 щасливих літ. Бажаю світлої радості й сили, ласкавої долі, добра і тепла. Щоб ласку вам слало небесне світило, здоров'ям наповнила рідна земля. Валентино Євгенівно, прийміть у дарунок цю гарну пісню від внучки Світлани.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі. Пісню, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю.
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.